Святую пісню співаємо.
Співаємо. Владику і отця нашого Епіфанія, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України, і Свято-Успенської Києво-Печерської лаври священноархімандрита, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Преосвященних митрополитів, архієпископів і єпископів православних, увесь священичий, діяконський і чернечий чини, причт церковний, боголюбиву і Богом бережену Україну нашу, владу, військо і весь побожний народ її, благочестивих і повік незабутніх фундаторів, жертводавців і будівничих, настоятеля, парафіян, тих, хто трудиться тут і співає, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у Царстві Своїм завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Що півдня Царя всіх, яко славі невидимо проводять ангельські чини. Алілуя, алілуя, Аллилуйя.
Доповнимо молитву нашу Господу.